Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі From Ukraine. Сьогодні для вас важлива інформація щодо змін, які чекають на українців вже з 1 січня наступного року. Поговоримо про збільшення пенсій, поговоримо про комунальні тарифи, як вони зміняться, зміни в мобілізації України і також деяка інформація для українців за кордоном. Щоб не пропускати нових цікавих відео, я раджу вам підписатись на цей канал, підтримайте розвиток україномовного контенту вашим лайком та коментарем. Дякую. Отже, почнемо з українців за кордоном. Хочу сказати, що Україна пропонує країнам Європейського Союзу припинити підтримку біженців з України як спосіб тиску. Також новостворене Міністерство повернення українців пропонує обмежити консульські послуги для чоловіків призовного віку за кордоном. Тобто таким чином уряд України прагне повернути від 1,5 мільйони до 3,5 мільйонів своїх громадян. Що ви думаєте, чи це достатньо мудрі інструменти для повернення своїх громадян з-за кордону? Тобто таким чином Міністерство єдності вивчає навіть радикальні методи. Але ж погодьтесь, що силою ніхто українців не поверне. Давайте тепер поговоримо про пенсії. Нагадаю, що у січні 2025 року виплати збільшаться у тих пенсіонерів, хто отримає право на вікову надбавку, а пенсіонери, які перебувають в Україні, зможуть отримати, нагадаю, по 1000 гривень державної допомоги, якщо вони не зробили цього в грудні. Вийти на пенсію у 60 років, наприклад, зможуть лише ті українці, які накопичили не менше 32 років страхового стажу. Щодо тисячі від Зеленського, нагадаю, що це допомога від держави є одноразовою та буде доступна для українців, які перебувають тільки в Україні. Діятиме ця програма до кінця лютого 2025 року. Гроші, нагадаю, нараховуватимуть на картку національного кешбеку, яку можна оформити через застосунок Дія або через банк, який є партнером цієї програми. Пенсіонери та люди з інвалідністю першої та другої групи, які отримують виплати через Укрпошту, зможуть отримати цю допомогу також через Укрпошту. Витратити кошти ви зможете також через Укрпошту на плату комунальних послуг, нагадаю, чи придбання товарів українського виробництва. Щодо виходу на пенсію у 2025 році, який стаж вам потрібен, нагадаю, що з наступного року зросте тривалість страхового стажу, тобто необхідного для виходу на пенсію за віком. Відповідно, з 1 січня наступного року для того, щоб вийти на пенсію в 60 років, наприклад, необхідно вам набути не менше 32 років страхового стажу для чоловіків і жінок. Ви спитаєте, що робити тим, хто після досягнення вже 60 років не має достатнього страхового стажу. Ви маєте право на пенсію тільки в 63 роки при наявності також стажу від 22 років до 31 року. Також за наявності страхового стажу від 15 до 21 року пенсійні виплати призначають, нагадаю, в 65 років. Якщо у людини менше 15 років стажу, то у віці 65 років ви будете мати право на отримання державної соціальної допомоги замість пенсійних виплат. Йдемо далі, друзі, що буде з комуналкою в Україні, як зміняться тарифи в наступному 2025 році для українців. Звичайно, зараз також є хвилювання серед українських громадян, і це викликає саме тарифи на електрику. До речі, решта комунальних послуг, як то вода та газ, поки що залишаться незмінними. До речі, офіційно про підняття тарифів сказав голова спілки споживачів комунальних послуг. Він сказав, що тариф на електроенергію для населення планують підняти з 1 червня 2025 року орієнтовно, друзі, до цифри 6 гривень 64 копійки за кіловат годину. У наступні роки, до речі, ціни, на жаль, продовжать рухатись вгору. Очікується, що в найближчі 2-3 роки вартість досягне позначки 9 гривень за кіловат годину. Що зміниться для українців в мобілізації у 2025 році? Хочу сказати, що Верховна Рада України проголосувала за законопроект 12066, який передбачає створення єдиного реєстру військовослужбовців. Наразі, нагадаю, дані про військовослужбовців зберігаються в реєстрі «Оберіг». Відразу виникає питання, навіщо потрібен цей новий реєстр та які дані містить. Хочу сказати, що відомості про військовозобов'язаного, поки він не набув статусу військовослужбовця, містяться зараз в реєстрі «Оберіг». А після мобілізації чи підписання вами контракту, наприклад, на військову службу, ваші відомості будуть міститись в реєстрі військовослужбовців, де ви будете обліковуватись під час проходження вами військової служби. Тобто до цього реєстру будуть вноситись також дані посадові, службові відомості, також, наприклад, статус ваш як військовослужбовця, місце проходження вами служби, військове звання, ваша посада, бойовий досвід, відомості про поранення, наприклад, травми тощо. Особливо від себе хочу зазначити, що важливість, мабуть, такого реєстру є важливою для іноземних громадян, оскільки вони не є військовозобов'язаними особами у взаємовідносинах з Україною, а отже, військовий облік таких осіб не ведеться зараз, а при укладенні з ними контракту на військову службу вони одразу набувають статусу військовослужбовця Збройних сил України, а отже, електронний облік та зберігання даних щодо таких військових вкрай вважаю важливим. Щодо наступних змін, це також зміни щодо медико-соціальної експертної комісії, що встановлюють, ви знаєте, групу інвалідності, зокрема необхідну для відстрочки від мобілізації. Також в наступному році будуть платні медичні послуги для українців.
Ви знаєте, що рішенням президента МСЕК будуть ліквідовані з 1 січня 2025 року. Чого чекати далі українцям, які мають вже інвалідність, як їх будуть далі перевіряти, друзі, поки що невідомо. Щодо платних медичних послуг з наступного року, нагадаю, що державні та комунальні заклади охорони здоров'я почнуть надавати окремі медичні послуги за оплату. Які послуги стануть платними? Наприклад, це надання медичної допомоги вдома за бажанням пацієнта, перебування в палатах із підвищеним рівнем комфорту за запитом пацієнта, наприклад, звернення без направлення до лікаря. До речі, Міністерство охорони здоров'я наголосило, що всі платні послуги повинні бути чітко визначені та оприлюднені закладами охорони здоров'я. Тобто цю інформацію, я так розумію, їхній перелік і вартість розмістять на офіційних сайтах лікарень, також на інформаційних стендах. До речі, щодо оплати за такі послуги, платні медичні, вона здійснюватиметься виключно безготівковим способом, а сам факт надання платної медичної допомоги має бути оформлений офіційними документами та внесений до електронної системи охорони здоров'я. Як це буде відбуватись на практиці, побачимо вже з вами в наступному році. Отже, на цьому це всі, друзі, важливі новини для українців. Вашу думку, як завжди, висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!